Глава десята. Вийшовши звідти, приходить у краї юдейські за Іорданською стороною. Знову збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знову вчив їх. Підійшли фарисеї і запитали, спокушаючи його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою. Він сказав їм у відповідь: «Що вам заповів Мойсей?» Вони сказали: «Мойсей дозволив писати розвідний лист і розлучатись». Ісус відповів їм: «Через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. На початку ж творіння Бог створив чоловіка і жінку. Тому залишить чоловік батька свого і матір і приліпиться до жінки своєї, і будуть обоє однією плоттю, так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, того людина хай не розлучає».
У домі учні його знову запитали його про те саме. Він сказав їм: «Хто розлучиться з жінкою своєю та одружиться з іншою, той перелюбствує з нею. І якщо жінка розлучиться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюбствує». Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Учні ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: «Дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитина, той не й війде в нього». І, обнявши їх, поклав руки на них і благословив їх. Коли виходив він у дорогу, підбіг один хтось, упав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю благий,
що мені робити, щоб наслідувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір». Він же сказав йому у відповідь: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї». І Ісус, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного тобі не вистачає, піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь та іди вслід за мною, взявши хрест».
Він же, засмутившись від цього слова, відійшов з скорботою, бо мав велике багатство. І, поглянувши довкола, Ісус сказав учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже».
Учні вжахнулись від слів Його, але Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Вони ж надзвичайно здивувалися і говорили між собою: хто ж може спастись? Ісус, глянувши на них, говорить: «Людям це неможливо, але не Богові, бо все можливо Богові». І почав Петро говорити йому: «Ось ми все залишили і пішли слідом за тобою». Ісус сказав у відповідь: «Істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелія, і не одержав би нині, в час цей, серед гонінь, у сто крат більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, і останні – першими». Коли вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися і, йдучи за ним слідом, боялись.
Покликавши дванадцятьох, він знову почав їм говорити про те, що буде з ним. «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і битимуть його, і обплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне». Тоді підійшли до нього сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам сісти у тебе, одному праворуч, а другому ліворуч у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите.
Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещусь?»
Вони відповідали йому: «Можемо». Ісус же сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститись, а дати сісти праворуч і ліворуч мене не від мене залежить, а кому уготовано». І почувши, десять почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними, але між вами хай не буде так. А хто хоче бути більшим між вами, хай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, хай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для визволення багатьох». Приходять до Ієрихона.
І коли він з учнями своїми і численним народом виходив з Єрихона, Вартімей, син Тімеїв, сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати й говорити: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» Багато хто примушував його мовчати, але він ще голосніше почав кричати: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус зупинився і звелів його покликати. Кличуть сліпого і кажуть йому: «Не бійся, вставай, кличе тебе». Він скинув з себе верхню одежу, встав і прийшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав: «Чого ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Йди, віра твоя спасла тебе». І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом.